Петицію щодо захисту Світлани Давидової, яку звинувачують у держзраді на користь України, передали до Кремля. Раніше речник російського президента Дмитро Песков заявив, що документ розглянуть, якщо він надійде. Звернення до Володимира Путіна з проханням звільнити з-під варти маму сімох дітей Україні з майже 150-мільйонним населенням підписали лише 30 тисяч людей. Поки жінка за ґратами, російська влада пообіцяла не забирати в неї дітей, оскільки батько належно виховує та піклується про них. Чоловіка Давидової разом із сестрою Світлани викликали на допит у ФСБ, але він відмовився виступати свідком у цій справі. Сама ж підсудна також відмовилася від своїх свідчень, заявивши, що давала їх під тиском. Напередодні в неї змінився захист. Її нові адвокати мають досвід роботи з клієнтами, яким закидали аналогічний злочин. Світлану Давидову звинувачують у держзраді на користь України. Вона повідомила в українське посольство про можливе відправлення російських солдатів на Донбас. Їй загрожує від 12 до 20 років ув'язнення.